Інна Нагорна музеєм Уласа Самчука у Рівному опікується сім років. П'ять із них займається ще й книговидавництвом, що поповнить бібліотечку. Береться не лише за твори уродженця з Здолбунівщини, а й його соратників. За п'ять років, каже, світ побачили двадцять книг.
Ми почали видавати книги тих людей, які творили українську літературу, культуру в рідному краї, поряд з Уласом Самчуком. Люди талановиті, але, на жаль, жодної книги, більшість цих людей, жодної книги в Україні не було до сьогоднішнього часу. І більшість книг видається вперше, вийшли вперше в нашій бібліотечці. Вперше ми видали Галину Журбу, вперше ми видали Демо Довгопільського, Горліса Горського.
Не тільки клопоче над видавництвом, вона ще й ілюструє. Щоправда, поки лише книги своїх сучасників. Художньо оформила уже сімдесят книг рівненських авторів. Останнім часом дбала про книги Петра Велесика. Він довірив художниці аж п'ятнадцять власних видань. Каже, талант є, його не забереш.
Вона як художник повторює мій текст, і дитина, навіть не читаючи книжки, а тільки подивившись малюнки, вона вже <laughs> бачить, про що йде мова.
Інна Нагорна ілюструє збірки поезії та гумору. Проте найбільше до душі – дитяча література.
І коли я працювала над книжечкою, то я найперше консультантом брала доню. Якщо малювала рослинку, тваринку, то показувала дитині, якщо вона впізнавала, хто це, то я знала, що інша дитина також впізнає. І мені хотілося зробити таке, щоб і для моєї дитини була книга цікава, в художні ілюстрації були цікаві, щоб можна було розмалювати.
Перепочити упорядниця не планує, уже готує макет двадцять першої книги. Це буде видання творів Євгена Маланюка. У світ воно вийде на річницю смерті Уласа Самчука дев'ятого липня. Діана Білоконко, Юрій Кобів. Новини Рівного.